Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Вирощують і продають виноград, частину вторгованих грошей віддають на ЗСУ. Суспільне поспілкувалося з родиною Мельник, син господарів нині захищає кордони України. Для дітей з порушенням розумового розвитку у Вінниці провели футбольний турнір. Білок і журавлів переселенців Запоріжжя і Харківщини прихистили в Подільському зоопарку. Як пересуватись на полі бою і прикривати вогнем товариша, як наступати та оборонятися. Правилам ведення бою захисників і цивільних вчать у Вінниці за допомогою страйкболу. Йдеться на Фейсбук-сторінці військової частини 3008 Нацгвардії. Тактичний вишкіл організували Федерація страйкболу за підтримки військових частин Нацгвардії. Участь у них взяли військовослужбовці частин 3008 і 3028, а також цивільні, дорослі і діти.
Приїхав сюди потренуватися спільно з Нацгвардією України, щоб перейняти досвід їхньої гри.
Відробити і вдосконалити навички бойових дій в роботі в штурмах і захисту окопів.
Це нова локація взагалі для вінницького страйкболу. Плюс було цікаво попрацювати з військовими, робота мінометів, гранатометів.
Також з нами працювали оператори літальних апаратів. Було дуже цікаво, були проведення розвідки, скид гранат.
Солодкі, мускатні, кисло-солодкі та з гірчинкою. Всього понад 100 сортів винограду, розповідає вінничанка Наталя Мельник, вирощує на власному городі.
Кишмиш аватар. В ньому особливість, він йде повністю без кісточки і йде з ямочкою, продовготи як пальчики. 4-6 сантиметрів ягода довжина. Академік середньостиглий, до ранніх йде. Спонсор до середніх йде. Пам'яті вчителя. Солодкий мускат йде, Ванюша. Він йде кисло-сладкий такий.
Перший врожай, каже, починає збирати наприкінці липня, останній перед заморозками.
У нас найкраще це йдуть ранні сорта, надранні, ну, середні. Бо пізні, то це вже треба, не кожен рік воно буде достигати.
Цьогоріч врожай винограду у порівнянні з минулим роком гірший. Усе, каже, через несприятливі погодні умови.
Погода трошки в цьому році підвело.
Ну, вроді, здається, вроді є врожай, але погано позапилився, суш пішла.
Виноград Наталя Мельник вирощує понад 20 років. Каже, має 10 соток. Суспільному розповідає про особливості догляду за культурою.
Кропити треба 3-4 рази від хвороб, від шкідників. Обрізка осінню обов'язково, не весною, тому що ці сорта от, столові, вони більше виділяють соку весною, і вони, якщо ти весною її зріжеш, то може кущ пропасти. Крити на зиму важко, але воно того стоїть. Воно душа розквітає, коли весною от дивишся на кожну почечку ловиш, дивишся, чи воно розкрилося, чи воно зацвітає.
Біля виноградника, каже, працюють усі. Сьогодні достиглі грона допомагає зрізати донька Марія. Каже, живе окремо від батьків. Біля свого будинку теж посадили 30 кущів винограду.
Малий взагалі він любить виноград, він бігає навіть вдома собі спокійно. Відкриває фірточку і йде по виноград, бо він вже знає, де він там знаходиться. В нього теж є свій любимий, він дуже любить такий мускат. Якщо брати на базарі, на ринку, брати виноград, привозний, все, ну я не знаю, да, він смачний, все, але я не знаю, скільки раз його кропили, я не знаю, чим його обробляли.
Виноград смакує не лише родині Мельників, надлишок продають. За кілограм, каже Наталя Мельник, просять 100 гривень. Частина з цих грошей йде на ЗСУ. Суспільному розповідає, зараз збирають на два снайперських комплекси для бригади, в якій служить син.
Наші захисники потребують зброї. Поки що йде збір на зброю. Чим можемо, тим допомагаємо.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Хтось боронить країну. Ми вирішили таким чином допомагати державі і доставляти хлопців загиблих героїв до місць їх призначення. Тіла прибувають в морги Дніпропетровської, Запорізької області. І вже потім, після опізнання, проведення там якихось дій, ЦВС на щиті передає нам ці заявки. У нас є програма, в якій ми бачимо свою задачу. Приїжджаєш до моргу, там є відповідальна особа, з якою ти спілкуєшся, він видає документи, ти звіряєш ці всі документи, щоб вони були правильно виписані. В морзі отримуєш власні речі загиблого і потім ідеш, вже отримуєш саме тіло загиблого. Є окремі бригади, це військовослужбовці, які їздять на нуль, на передок, які займаються пошуковими роботами. І вже є там свої евакуаційні групи, які довозять їх до моргів.
З яких людей, зі скількох складається ваш екіпаж на щиті?
У нас 10 машин. На кожній машині по одній людині.
Тобі ж ми їздимо, в одне лице. Я і грузчик, і водій, і експедитор.
Ви тіла по всій Україні відвозите?
Так, звичайно. Куди маршрут видали, там, ну, зібралась певна кількість загиблих і розвозимо.
Ваш перший візит до моргу, так? Що було таке шокуюче для вас, можливо?
Це літня жара і ці неприємні запахи. До тіл, якся я, ну, тихенько звикав. Я більш на документах сидів, перевіряв речі, які продаються загиблими.
Як виглядає упаковка?
Ну, мішки транспортувальні для перевезення загиблих. Різні, є білі, є чорні. Це все залежить від гуманітарних груп, які що передадуть, чим забезпечать, скажімо так. В моргі є, вони всі йдуть по номерам, тобі ж бірка. Ми коли народжуємося, у нас є на руці бірка, так? А коли помирає людина, це на ногі бірка. І по бірці вже звіряєш, получаючи в морзі тіло, на документах є його номер, і ти звіряєш цей номер і вже потім упаковуєш, собі підписуєш це все для, скажімо так, для більш зручного, бо буває там і 15, і 18 тіл везеш, і якщо ти їх там десь зложиш не по маршруту, то потім є певні труднощі, це все доставати треба.
А якщо лише останки, то як їх маркують?
Це підписаний пакет, він лежить десь або в рефі, або в морзі, де він там зберігається. Нам його, якщо збіглися дані, зівпало ДНК, також це останки ці, вони попадають на маршрут, бувають там взагалі в пакетику, в маленькому
А скільки вони можуть важити, от так візуально?
грами. Це може бути палець. Ну скільки важить палець там? 20 грам, 30 грам.
Забирають також речі, так, загиблих. Що це зазвичай за речі?
Зазвичай це документи, в кого які там. Це можливо, це може бути паспорт, військовий квиток обов'язково, це годинник, це ланцюжок, браслет, ну в кого що. Тобто ж якісь там іконки, можливо.
Чим оснащена автівка на щиті, аби успішно доставити захисника чи захисницю?
У нас то, що у нас мішки, і плюс у нас у кожного холодильники, рефи. Тобто ж ми в таку жару включаємо їх і приморажуємо тіла, скажімо так, щоб воно, ну, було, скажімо так, в придатному, якщо це можливо, в придатному стані для відкритого поховання.
Кінцева точка призначення, куди ви довозите?
До моргу, обласного моргу. Зустрічає тіло представник військкомату, звідки людина пішла захищати державу. І в той воєнкомат ми його привозимо. А далі вже це процедура, ну не воєнкомат, морг.
А далі це вже процедура місцевої влади і військових.
Що для вас найважче у вашій місії?
Коридори пошани, коли ти їдеш і люди зустрічають тебе на колінах, і ти так їдеш через все місто або село, це дуже тяжко морально. Мої емоції, у мене душа розривається. Коли стоять діти, пожилі літні люди на колінах, зустрічаючи цього загиблого героя, ну, раді чого? Раді якихось чиїхось амбіцій.
Півсотні учасників від 7 до 35 років взяли участь у турнірі з футболу серед дітей та молоді з інвалідністю, який цими вихідними відбувся у Вінниці. Про це Суспільному розповіла тренерка Ангеліна Горбатюк.
Перший дивізіон – це молодь і дорослі. У ній три команди по семеро учасників, тобто гра 7 на 7. І другий дивізіон – це діти. Там також три команди по 6 учасників.
Турнір проходив у рамках спеціальної олімпіади України, каже Ангеліна Горбатюк. Серед учасників – діти та молодь із синдромом Дауна, аутисти. Грали на футбольному майданчику спорткомплексу «Нива». У першому дивізіоні грає Ігор Дука, хлопцю 23. Каже, футбол подобається, тому що це командна гра.
Воно дає, по-перше, спорт, по-перше, дух. Коли ти займаєшся спортом або плаванням, або футбол, воно дає людям, можливості.
Серед учасниць турніру і 20-річна Тетяна Голиборода. Дівчина хворіє аутизмом. У футбол, розповідає, грає другий рік.
Коли граю у футбол, мені дає адреналін і сенс, те, що я маю таку велику частину людей, як готові передати гол мені і нашій команді заради нашої перемоги.
Діти грають, батьки вболівають. Світлана Наставна розповідає, вболіває за доньку. Її Ані 13 років. У дівчинки синдром Дауна.
Вони люблять подвижні ігри, вони теж хочуть приймати якісь участь і в змаганнях, і в святах. Тому ми дуже раді. Любе запрошення ми завжди за. Приходимо куди тільки можливо.
Фінансово турнір підтримала Вінницька міська асоціація футболу. Її очільник Юрій Максименко каже, такі змагання провели вперше.
Кожна дитина має право і має можливості грати у футбол. Якби наша асоціація надає ці можливості дітям, які проживають в Вінницькій міській територіальній громаді, також в Вінницькій області. Наша асоціація зробила ці змагання регулярні, вони будуть проходити кожен рік в місті Вінниці. Також ми будемо додавати ще інші турніри.
Заняття спортом для дітей – це мега-супер круто, А діти, які мають особливі потреби, не дуже часто їх беруть в різні кружки. Тут же ж ми маємо цю можливість. Якщо Маші, моїй дитині, іншим дітям це подобається, то чому б і ні?
Завдяки таким турнірам діти краще соціалізуються, каже Тетяна Яцишина. На змагання жінка прийшла з двома синами – Андрію та Артему по 12.
Краща соціалізація, спілкування з однолітками, колектив, нові емоції.
Тривав турнір 2 години. Перше місце серед молоді посіла команда «Кольпінг-центр», серед дітей – команда «Зірочки». Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Чорні білки та вінценосні журавлі звикають до нових вольєрів у Подільському зоопарку. До Вінниці з зоопарків Харківської та Запорізької областей їх евакуювали минулої п'ятниці. Про це Суспільному розповів директор Подільського зоопарку Євген Ткачик.
На даний час тварини себе почувають добре, да, вони ще звикають до наших працівників, звикають до нашого корму, звикають до нашої розмови, до вольєра. У раціон журавлі це змішаний комбікорм для птахів. Обов'язково мають бути круглий рік це зелені салати. І вони дуже полюбляють щось їсти таке лохину, малину, брусніку, черніку. А білочки варене м'ясо можуть чуть-чуть їсти, а більшість горіхи, помідори, червоний перець дуже люблять. Ну і такі сушка, сухарі, там, тільки щоб не солодкі були.
Для транспортування журавлів, каже Ткачик, виготовили спеціальні коробки. Голови птахів накривали марлею.
Транспортування журавля вінценосного було вся складність у тому, що перше, що він не поламав собі кінцівки, друге, що він не поламав собі крило, і третє, це щоб він не поламав голки, з яких в нього виражена корона.
Взимку журавлів переведуть до опалювальних вольєрів. Для білок змайструють новий, каже Ткачик. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1698 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.